Вітаю усіх на моєму каналі. Отже, вже почався опалювальний сезон. В коментарях люди питають, а що ж краще? Турбінка на котлові і електроніка чи механічний регулятор тяги? Я то сказав, що мені якби тут зараз в будинку більше подобається механічний регулятор тяги. Але самому виникло питання, а яка різниця? От я зважив 20 кг дров. Тут зараз 21,5, бо 1,5 кг ящик. Ось, це ольхові такі дрова, бачите, нарубані як в грубку, тако, ну так, не грубо. Ольхові сухі дрова. Що мені нравляться ольхові дрова і чого я їх взяв зараз для експеримента, в них відсутня смола, на відміну від соснових, в них відсутній дьоготь, на відміну від березових, і на відміну від грабових і дубових, вони не перегрівають колісник. Внизу водонаповнений колісник. І уникається підкипання колісника. Да, вони слабші за березу, слабші за дуб, слабші за граб. Ну нічого, 20 кг сьогодні беремо ольхових дров. Отже, несемо їх в котел. Отже, дивимось, майже 19 година. Ось я в котел підложив. Всі дрова не влізли, так що прийдеться підложити. Так. Колись українські сірники дійсно були якісні. А тепер це вже не то. Отже, як бачите, вже зо старта достатня тяга. При відкритих дверах, ось як бачите, при відкритих дверах нічого на приміщення не димить. Отже, дивимось, 19 година. Розпалив методом так би зверху. Ось 20 кілограмів дров стільки залишилось. На градуснику 22 десь так. Ну що ж, поїхали. Будемо спостерігати.
Ось включився насос. Автоматично вибралася швидкість. Що тут у нас включилося? При 30 градусах. Да? За насос включився, ну, майже 9 хвилин. Що відбувається в котлові? От бачите, я відкрив дверку. От так от. Верхнє горіння. Поставити скляну дверку, як камін буде. Досить таки файно. Давайте звернемо увагу на тиск. Ось той манометр показує одну одиничку, а тут показує 0,9, навіть 0,8. І ось бачите, ну, який з них правильний, трудно сказати. Ну, скажімо так, оцей 0,8, бачите, мінімальний, а де червона стрілочка, то при нагрітій бочці, при нагрітому всьому до тої пори піднімається тиск. Отже, що зараз відбувається? Котел працює сам на себе. Вода йде по цій трубі, по байпасові, йде через трьохходовий і назад. Котел працює по малому колу. Працює сам на себе. Отже, дивимося. От там 52. Це за 22 хвилини 52 градуси. Ось. На трубу холодне. На бочку холодне. Поки що, з якою швидкістю йде? Давайте поспостерігаємо. Ось бачимо, нам видно, як впевнено стрілка рухається в сторону 60. Ще одну поділку пройшло. Треба, щоб пройшло точку роси, щоб не було конденсату. Дивимося, яке горіння. Йо-моє. Отже, 60.
Пішла тепла вода сюди. Все, почало пускати теплу воду, яка йде до теплоакумулятора. Це відбулося, дивимося на годиннику 19:25. Зробимо запис. 19:25, 60 градусів Цельсія. Пішла вода до ТА. Отже, на котлові 70, на годиннику 19:27. 19:27, 70. Почала рости температура у верхньому градуснику теплоакумулятора. Щойно включився насос цей. Дивимося на градусник. Бачимо, як він вгору йде, йде. Так, все, пішло на хату. Дивимося на годинник. 19. Ну, грубо рахуємо 19:35. 19:35. Пішло на дім. На дім. Так, у бочці в нас зверху 52. Далі що в нас іде 20. За 35 хвилин пішло. Нагріло котел, сам себе нагрів по малому колу. Верхню частину бочки от нагрів вже 55 тут, тут 20. І пішло вже за 35 хвилин воно на будинок іде. От 55, пожалуйста. От. Через насос. Будь ласка. Тобто 35 хвилин. Це на механіці. Що в нас робиться в котлові? Ось, бачите. На ольхових дровах за 35 хвилин тепло пішло на будинок.
20 годин, 20 година і 45 хвилин. Дивимося. 70. Обратка в межах 60. Тут 65, 60 і тут 45. На хату йде 55. Так, стан. О, дрова прогоріли. От зараз я їх докидаю, ті, що залишились. Так. Все, ящик пустий. Закладаю. Як бачимо, ольхові дрова. Тут наставлена цепочка на більшу температуру, на 85. Ольхові дрова тут поки що більше як 70 не можуть дати. Отже, як бачимо, 22 година. О 19 почали. Що ми за цих 3 години отримали? За цих 3 години отримали це 2,5 години обігрівається дім. 55 градусів, так? Далі. Бочка 75, 75, 75. Пів тони гарячої води був. Тиск. Тиск, от бачите, от де от як піднялося. Так, далі. Обратка на котел. Десь 70. Мікрофончик відпав. І на котлові у нас майже 80. Майже 80. Що ми маємо тут? Дрова майже догорають. Це з цього бананового ящика 20 кг дров. От там ще якийсь жар є. 2,5 години гріється будинок. І ще будинок це чуть більше 100 квадратів. І ще півтони гарячої води у бочці. До годин 5 ранку повинно хватити. Наразі якось так. Завтра попробуємо зробити все це разом з цим турбіною. Тут подшипничка зніму. І з кроносовською електронікою. Наразі дякую всім за увагу. До побачення.